У нас така сьогодні велична церемоніальна подія.
Так, модераторка заходу, громадська та культурна діячка Ольга Руданець презентує передачу Музею історії міста «Скульптурний портрет Героя України, державного і політичного діяча, дипломата, письменника, поета і перекладача, лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка, нашого земляка Дмитра Павличка. Автор погруддя – заслужений художник України, відомий скульптор Роман Захарчук.
Все почалось з того, що на замовлення Дмитра Васильовича я зробив ряд робіт. Зокрема, в Києві пам'ятник Андрія Малишка. Ось, і результатом цієї роботи було спілкування з ним, бування на його творчих вечорах, ну, якось, якісь дискусії, які ми проводили. Ось, і я попросив його попозувати, щоб зробити його портрет. Це була чисто творча робота, абсолютно незамовницька. Я е, готував її до виставки. Ось. Е, Він відкликнувся, тому що він дуже обізнаний в скульптурі, часто буває в музеях, йому було то цікаво.
Так і розпочалась робота над скульптурним портретом Дмитра Павличка, продовжує митець.
Я декілька зробив варіантів, переробляв, десь уточнював, потім ще в гіпсі проробляв, так що це такий, такий був творчий процес. Мене по часі ніхто не підганяв, тому що, кажу, це була творча виставочна робота. Потім вона була на ряду ну, київських виставках, було і в регіональних, і в Франківську. Дуже якось вдячний долі, що працюючи в київській майстерні, це майже двадцять років я там працював, я застав шістдесятників, перш за все Івана Драча. Я теж ліпив його портрет, він був у мене і в київській, і в моїй тут у майстерні. Ось, так що якраз такі постаті були якось цікаво мені як моделі, як особистості. Я так відверто казав, що я не ліплю вас як класиків, як героїв України. Мені цікаві якісь емоційні речі, які... Ну, і це якось, вони відкликнулись на це, тому що це не були якісь парадні портрети, це були такі чисто творчі задуми.
До слова, нещодавно на фасаді Коломийського ліцею номер один відкрили барельєф Дмитрові Павличку. Його автором теж є Роман Захарчук. Міський голова Богдан Станіславський, коли дізнався, що існує ще й погруддя Герою України, вирішив, що його місце у музеї історії міста. До слова, встановили скульптуру по сусідству із постаментом ще одному славному земляку – Мирославу Симчичу Кривоносу, який теж створив Роман Захарчук.
Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, ми можемо говорити про культуру під мирним небом. І два наших герої України, і сотенник Симчич, і Дмитро Павличко, це і наші, вони з нашої землі. Музей історії нашого міста, нашого Покуття. І скульптор наш, наш пан Роман. Чому це цікаво? Бо це все є наше. Десь наших людей по цілому світі дуже багато.
Ми десь захоплюємося їхнім мистецтвом, їхньою архітектурою, всім. Але наше не менш прекрасне, нам його треба просто пізнати, ще раз полюбити і видавати це, що це і наше, і не боятися, не стидитися того. Тому дякую, пане Романе, що ви постійно це робите у своїх працях.
На завершення адміністрація музею історії міста Коломиї вручила символічні подяки автору скульптури Роману Захарчуку та меценату Богдану Станіславському.
Подяка міському голові Богданові Станіславському за меценатський дар музеєві міста Коломиї, скульптури Героя України, почесного громадянина міста Коломиї, письменника Дмитра Павличка, директор музею міста Коломиї Юрій Лекан. Дуже вам вдячні і бажаємо вам в цьому напрямку плідної і успішної праці.
Дай Боже, ви не останні, так?